Всім привіт, з вами Барскар, і сьогодні у мене просто чудова новина для всіх українських гравців Marvel Snap, адже разом з друзями ми запускаємо повноцінний сервер-форум для українців в Discord. Тепер у всіх нас є місце, де ми зможемо вільно та зручно поспілкуватися, потеревеніти онлайн, попереписуватися в різних тематичних чатах або ж отримати купу цікавої та корисної інформації. Так, наприклад, є окремі підрозділи з запитаннями та відповідями для новачків, інфініт колодами, де ви зможете ділитись своїми або коментувати та обговорювати колоди інших гравців, а також окремий підрозділ з відеоконтентом, де ви зможете просувати свої відео та дивитися відео інших людей. Загалом, ви бачите на екрані, у нас велика кількість різних розділів, підрозділів, чатів, які будуть з часом тільки покращуватись, змінюватись, доповнюватись, трансформуватись, в залежності від того, що саме буде цікаво членам нашої спільноти та чим саме ми захочемо займатися у Marvel Snap. Також вже дуже скоро ми будемо проводити турніри для членів спільноти, приблизно десь з лютого, коли цей функціонал буде додано до гри. Окремо хочу сказати, що ми ще розширюємо нашу команду. Ми доформовуємо команду серверу, яка буде займатися його підтримкою та розвитком. Якщо у вас є бажання, сили, натхнення долучитись, робити якийсь контент або відповідати за певний напрям, пишіть, ми будемо тільки раді. Крім цього, у нас є партнерська система для тих, хто хоче просувати та популяризувати нашу спільноту, просувати сервер і хто має свою аудиторію. Також будемо раді поспівпрацювати. Посилання на сервер я залишаю в описі до цього відео. Також нагадую, що окрім Discord у нас є Telegram-канал з новинами та Telegram-чат. Також можете підписатись на них. Дякую всім за увагу. Чекаємо всіх на сервері. Долучайтесь до розвитку справжньої спільноти Marvel Snap в Україні.